Хліб і золото. Пекли в пекарні хліб. Одна паляниця схопилася і покотилася дорогою. Прикотилася до воріт одного пана. Почала у двері стукати й говорити Прийміть мене до себе. Усі будете ситі. У нас і калачів досить. каже пан. Хлібина покотилася далі. Докотилася вона на край села до хати бідняка. На дворі бавилися діти. Побачили її, вхопили в обіймі і радо занесли до хижі. Тут же діти почали краяти ножем та їсти, з'їли майже всю, залишився тільки окраєць. А з окраєця виросла нова хлібина. І так у хаті бідного був хліб, і не було більше голоду. Одного разу з високої гори відірвалося золото, покотилося золото і зупинилося перед хатою бідняка. Стукав у двері й просить, щоб його прийняли. Вийшов бідняк, подивився й каже У нас тепер є що їсти. Нам тебе не треба. Покотилося золото далі і зупинилося перед палацом. Вийшов пан і радо прийняв його. З того часу діти пана почали погано вчитися в школі. Панська земля перестала родити, худоби намножитися, а слуга, що не робив, усе було погано. Не стало в пана хліба. Як не шкодував, а взяв кусень золота і поніс до бідняка, щоб поміняти на хліб. Бідняк не взяв золота, але відрізав половину хлібини панові. Половину залишив собі. Зокрайця у бідняка виросла нова хлібина. З окрайця у пана хлібина не виросла.